Вітаю вас! Це канал 8 хвилин про довкілля. Новини довкілля України номер 1 за 21 листопада 2022 року. І почнемо з новин Міндовкілля. Видача висновків на транскордонне перевезення відходів зеленого переліку онлайн. Уряд продовжив строк дії проєкту 21 листопада. Оформлення висновків онлайн – це зручність та прозорість взаємодії з державою. Скорочення строків розгляду звернень із 30 до 10. Уникнення випадків відмов у видачі висновку через допущення технічних помилок. Автоматичне внесення інформації до реєстру, з якого за необхідності легко отримати потрібний витяг. Уникнення непрямих витрат на відрядження, папір, друк, консалтинг. Алгоритм отримання послуги досить простий. Заявник авторизується в екосистемі через державний сервіс ID.gov.ua та подає заявку. Зрозумілі підказки на всіх етапах та інтегровані довідники не дозволять помилитись при заповненні форми. За згенерованим QR-кодом можна перевірити наявність висновку і скористатися ним з мобільного телефону. Документ є доступним 24/7 на будь-якому девайсі, його неможливо загубити або підробити. 21 листопада. День_Гідності_Та_Свободи. Руслан Стрілець. Пряма умова. Гідність та свобода. Як багато важать ці два слова для нашої нації. Українці століттями захищали свою гідність і свободу від посягання росіян під час революції на граніті чи Революції Гідності. 21 листопада – день, коли на Майдан Незалежності вийшли студенти та громадські активісти, щоб сказати «ні» владі, яка відмовилась від європейського курсу. У той день здобувати свободу вийшли люди, що сиділи за партами у лекційних аудиторіях. Сьогодні це роблять і ті, хто ці лекції читають, працюють на підприємствах, у банках, на залізниці, лікують, торгують на ринку, водять громадський транспорт, відкривають кафе та ресторани, навчають у школах та садочках дітей, будують дороги і будинки. Нехай наша боротьба за свободу отримає свій головний плід якомога швидше. І нехай, коли це станеться, наш ріст та розвиток як нації продовжується, але без гулу сирен та авіації. Слава Україні!
Майже 102 тисячі гектарів самозаліснених ділянок на Київщині можуть бути використані для ведення лісового господарства 21 листопада. Ці ділянки було виявлено під час інвентаризації, яку наразі проводить Міндовкілля спільно з Держлісагентством та Держгеокадастром по всій території України. Роботи виконують на виконання закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо збереження лісів. У результаті проведеного аналізу із понад 716 тисяч земель Київщини, вкритих лісовою рослинністю, виділили майже 102 тисячі гектарів самозаліснених, що потенційно можуть використовуватися для ведення лісового господарства. Роботи з інвентаризації самозаліснених ділянок в Україні наразі проводяться у цифровому форматі. Для цього використовуються ортофотоплани з відображеними межами лісової рослинності на певній території. На них накладають межі лісогосподарських підприємств цієї території та визначають земельні ділянки, що не включені до їх складу. Далі з них виключають землі природно-заповідного та іншого природоохоронного призначення, а також історико-культурного, лісогосподарського призначення, водного фонду, промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони тощо. Ті площі, які залишаються після такого аналізу, і є потенційними ділянками для ведення лісового господарства. Новини Держекоінспекції. 21 листопада. Відзначаємо День_Гідності_Та_Свободи. Сьогодні вкотре розуміємо, що наш шлях до свободи складний, тернистий. Однак ми знаємо, що правда переможе. Українці – нація нескоренених. Ми плекаємо для майбутніх поколінь ідеали свободи та демократії. Ніхто і ніколи не зможе відібрати відчуття власної гідності у народу, який ціною власного життя відстоює право бути вільними та незалежними, говорити та бути почутим. Дякуємо ЗСУ, а також справжнім патріотам та безстрашним українцям, які відстояли своє право на гідність та свободу. І сьогодні Україна вільна. Новини громадськості. Екологія права людина. Миколаївщина. Вплив_Військових_Дій на довкілля. З 10 по 13 листопада спільна група з командою ЕПЛ та АНТС провели обстеження впливів воєнних дій на довкілля на території Баштанського та Березнегуватського районів Миколаївської області. Було проведено обстеження вирв від потрапляння ворожих ракет на території селища Висунськ та прилеглих до нього територій Баштанського району Миколаївської області.
На подвір'ї місцевої школи було обстежено дві вирви орієнтовно від прильотів Х-101, які відбулися 26 червня 2022 року. Також поряд знайдено сліди розриву двох касетних снарядів 9Н210. На місці наявні уламки корпусу та лопат стабілізатора. Вирви засипані частково ґрунтом. Екологом відібрано проби ґрунтів та узято уламки ракети для подальшого аналізу. Відібрані проби буде передано до лабораторії. На сільськогосподарських угіддях наявні транспортні контейнери 9М27К, вирви від потрапляння снарядів, нерозірвані боєприпаси. Місцеві мешканці подають заявки на розмінування до ДСНС. Вплив на природні екосистеми здійснюється також через зведення фортифікаційних споруд, пересування техніки. За які деокуповані об'єкти ПЗФ Херсонщини та Миколаївщини порадіти? Разом з усіма українцями вітаємо неймовірні успіхи ЗСУ на Херсонському напрямку. Невимовно тішить і те, що заповідні території правобережної частини Херсонщини та південно-східної частини Миколаївщини звільнені від окупантів. Які саме цінні охоронювані території звільнено і чим вони особливі? НПП Кам'янська Січ. Територія має велике історичне значення. Тут, на високому березі Дніпра, тепер Каховського водосховища, у XVIII столітті розташувалась козацька Кам'янська Січ. Сьогодні тут функціонує відділення національного заповідника Хортиця. На території парку зростає понад 500 видів судинних рослин. Серед них 46 особливо цінних видів, які перебувають під охороною. Зокрема, на головатки волошкові включено до резолюції номер 6 Бернської конвенції, а також рідкісні оселища. Частково звільнено НПП Нижньодніпровський, який є найбільшим в Україні та охоплює дельту Дніпра від Каховського водосховища до Бузького лиману. Територія нацпарку – одна із найцінніших природно-заплавно-літоральних комплексів в Європі. Лише в нижній течії від Каховської ГЕС до Дніпровсько-Бузького лиману річка Дніпро зберегла свій відносно природний стан. У парку відмічено 71 вид тварин та 32 види рослин, що включені до Світового червоного списку МСОП, до Європейського червоного списку, до Червоної книги України та до Червоного списку Херсонської області.
Деокупований також відомий Станіславський заказник Станіславський каньйон. Загалом на Херсонщині деокуповано 25 територій природно-заповідного фонду загальною площею понад 18 тисяч гектарів. Це приблизно 13% природно-заповідного фонду Херсонщини. На Миколаївщині звільнені ботанічні заказники Івана Кепіне, Єлизаветівка та ландшафтний заказник Біла Криниця. Вся інформація отримана з відкритих джерел. Посилання додаються в описі. Допомогти каналу. Підписка, вподобайка та 8 у коментарях, бо 8 – це довкілля. Якщо у вас є новини стосовно довкілля, надсилайте, будь ласка, на нашу пошту з темою новини та джерело посилання. І пам'ятайте, довкілля впливає на кожного. Слава Україні! Слава захисникам!